Святкове дійство у Житомирі проводиться вже вчетверте. Метою заходу є збереження та розвиток різдвяних традицій, а також оздоровлення дітей-сиріт та дітей, котрі позбавлені батьківського піклування. А ще цього літа єпархія планує оздоровити дітей, батьки яких загинули на сході України. Під час вітального слова архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим привітав усіх присутніх із різдвяними святами та закликав усіх підсилити свої молитви, аби у нашій державі запанував мир.
Сьогодні тут кожен із вас відчуває родинний затишок. І ми всі відчуваємо, що ми разом ідемо до Бога, славимо Бога. Колядка – це молитва. Молитва, яка прославляє Христа. Молитва, в якій ми звертаємося і просимо у Бога. Молитва, в якій ми бажаємо добра один одному.
Розпочався різдвяний вечір дитячим вінчуванням та колядою. Також для глядачів співала заслужена артистка України Ірина Шинкарук, народний артист України Юрій Градовський, Житомирська хорова капела «Орея», вихованці недільних шкіл Житомирщини та інші представники традиційного мистецтва. На свято разом із родинами завітали і представники обласної влади.
Завдяки цьому вечору ми не тільки приєднуємося до чергового дійства, до такого таїнства народження Христа, але і ми допомагаємо кожен рік, хто по можливості може, дітям-сиротам, які зможуть оздоровитися літом за кошти благодійників і за кошти громади міста Житомира. Тому це світле свято, це прекрасне свято, і від імені органів місцевого самоврядування поздравляю всіх з прекрасним святом Різдва Христового.
Ви знаєте, ну, безумовно, Різдво – це завжди свято родинне, свято сімейне, тому ми цього вечора не змогли залишитись вдома і всією родиною прийшли сюди. Ми дуже вдячні організаторам, ми приєднуємося до цієї гарної ідеї, тому що, ну, хочеться відчувати цю спільноту, хочеться, щоб всі ми були разом.
Приємно відзначити той факт, що з кожним роком небайдужих людей, які відгукнулись допомогти, стало набагато більше. Зала музично-драматичного театру була переповнена.